Сьогодні готуємо смачненький салатик без майонезу, класичне поєднання буряк та фета, але у сучасному виконанні. Готуйте, це дуже смачно. На дно нашої гарненької тарілочки викладаємо листячко, ось таке руккола, шпинатик, інші листячка, свіже, хрустке. Далі відварений бурячок, смачненький, солоденький, порізала кубиком, ось так розкидала гарненько, дуже смачно і корисно. Тепер час нашому салатику додати хрумкості. Волоський горіх, піджарений, трішки подрібнений. Ось так гарненько розкладаємо поверх нашого смачного бурячка. Ну і головний інгредієнт нашого салату – це сир фета. Смачний, солоненький, вершковий, доволі крупним кубиком. Це основа цього салату. Поєднання солодкого і солоного – це дуже смачно. Робимо заправку до нашого салатику. Це олійка або соняшникова, або оливкова, соєвий соус, звичайно, і діжонська гірчичка. Трішки лимонного соку, щоб збалансувати смак. Він у нас буде і солоненький, і кисленький, і гірчичка додасть такої пікантності. Взбиваємо, перемішуємо, щоб все гарно поєдналося, наші інгредієнти, і получаємо універсальну заправку до любого салатику. Навіть цезарь можна зробити з такою заправкою. Це дуже смачна заправочка. Заправили ми наш салатик, ось така краса в нас вийшла. Будемо куштувати. Цей салат незвичайний, він весняний, такий вже радісний. Всі інгредієнти доповнюють один одного. Солоний сир, смачний солодкий бурячок, наша пікантна заправка, горішок хрустить, зелень свіжа. Це клас! Всім смачного!